Ви знаєте, що зранку треба їсти яйця. У мене сьогодні представлені як курячі варені, так і отакі ось яйця в маринаді від торгової марки «Перепілочка», що в Вовнянці. А зараз буду куштувати. Отакі ось в рожевому соусі, чи як це назвати, маринаді. Ну і в такому прозорому світленькому. З буряком і з перцем чилі. Почну з буряком, бо потім, якщо з перцем зразу скуштую, з буряком можу вже і не відчути смаку. Куштуємо з бурячком. З нашим українським червоним бурячком. <laughs>
А що можна?
Дуже схоже на те, що було жовтим у маринаді. <laughs> Більш такий вираженіший, кисліший смак. І тепер гостренький. З чилі куштуємо. Ну, такі легенькі. Трошки відчувається такий перчик, але не дуже прям сильно. Ось він, диви, нарізаний. Може так попробувати? Ні. <clears throat> О, починає припікати. Треба яйця їсти, це білок. Угу. А на ніч не треба. Бо це вже важка їжа на ніч. Отака, в общем, смакота. Вовнянці замовляйте з доставкою в місто Миргород. Привезуть вам. А ще дуже корисно, кажуть, капуста квашена їсти. Будете їсти цілий місяць, кожного дня по 100 грам, і станете молодшим на 20 років. У мене сьогодні день перший. <laughs> Забув же ж я ще сказати, що ще ось же ж м'яско перепелине також їмо. Також із Вовнянки, із перепелиної ферми. Тому у мене тут ранковий перепелиний сніданок. Отак. Всім смачного.